І знову родичі та близькі бійців тринадцятого та сорок першого батальйонів територіальної оборони вийшли на мітинг, аби на проблеми військових звернули увагу. Цього разу вони хотіли достукатися до громадськості, щоб чернігівці також підтримували їх вимоги. А вимоги прості – ротація бійців батальйонів, які вже п'ятий місяць перебувають в зоні А Т О.
Мы уже не знаем, куда стучать, к кому обращаться. И вот э, опять мы собрались здесь, пытаясь очередной раз привлечь внимание общественности, привлечь внимание просто жителей нашего города, которые, может быть, э, не совсем иногда понимают ту ситуацию, которая сложилась на востоке нашей страны. Некоторые не хотят понимать ее, некоторые отказываются, думают, что это их не касается, это их не коснется.
Мітингувальники кажуть, що якби чернігівці не були байдужі до долі своїх земляків, то їх права легше було б відстоювати. Принаймні влада області звертала б на них більшу увагу.
Люди погибают. После того, когда было перемирие, погибли люди. Погибли люди. Просто градом накрыли их там, понимаете? И поэтому мы не безразлично относимся.
Тому о тринадцятій годині в неділю учасники зібрання перекрили рух транспорту на одній з автодоріг міста, на проспекті Миру поблизу першої школи. Вони із саморобними плакатами рухалися пішохідним переходом. Автівки та громадський транспорт зупинилися. Мітингувальники при цьому вигукували свої вимоги. Особливо нетерплячі об'їжджали мітинг по тротуару. Дехто з водіїв обурювався. Особливо не сподобалася хода весільному кортежу, який саме рухався цією вулицею. Були й такі, що готові були ледь не битися.
Что попало? Даже куда-то опаздываешь, так. Да, так там эти. В шоке.
Але були й ті, хто підтримав мирне зібрання.
Якщо люди щось вимагають від нашої влади, то, мабуть, це потрібно. Наболіло на душі наших людей. Дай Бог, щоб все було гарно. І наша влада зрозуміла і послухала всіх людей, які протестують.
Родичі бійців тринадцятого батальйону ображаються, що дехто звинувачує хлопців ледь не у боягузтві.
Негативно ставлюся. Ну, які причини для того, щоб перекривати дорогу, розкажіть мені. Тому що військових потрібно повернути. Ну так що далі? Давайте здамо все. Навіщо було потрібно починати? Давайте здамо той Луганськ і Донецьк тоді.
Між тим мітингувальники просто хотіли привернути увагу громадськості і влади. При цьому особливих проблем для руху вони не створювали, бо кожні дві-три хвилини пропускали транспорт. Працівники ДАІ також просто спостерігали за порядком.
Забезпечити охорону громадського порядку.
Тобто не будете їх розганяти?
Ні.
Акція тривала близько двадцяти хвилин. На її продовження в понеділок мітингувальники планують зустрітися із головою облдержадміністрації, як їм пообіцяли в п'ятницю.
Мы очень надеемся, что губернатор, который в пятницу был в Киеве и в администрации президента, что он нам привезет э, положительный ответ на наши запросы о ротации тринадцатого и сорок первого батальона. Мы в это очень верим и очень надеемся на это.
Родичі кажуть, що в будь-якому випадку вимагатимуть термінового вирішення питання ротації.